Із самих перших днів після воскресіння Ісуса Христа ця істина про те, що Божий Син воскрес, піддавалася жахливій критиці і переслідуванням. Люди віддавали життя за те, що проповідували Христа Воскреслого, і маса гонінь, і маса е, було атак на те, що Церква Христова проповідувала, апостоли Христові проповідували воскресіння свого Учителя, свого Господа Ісуса, воскресіння Його з мертвих. Чому так потужно ворог намагався знівелювати цю істину? Саме істина про воскресіння Христа, вона засвідчує нам те, що Ісус виявився достойною жертвою за наші гріхи. Його безгрішність, його абсолютна святість і чистота стала той одною з тих причин, чому Бог воскресив його з мертвих. Смерть над ним, написано, не мала влади, тому що Ісус не був гріховним, а смерть – це наслідок гріха. Так як Ісус взяв на себе наші гріхи, Він помер за нас як, як праведник, але взявши гріхи людей на себе, відповідальність, яку мали би ми нести. І тому е, в цій істині, в істині про Воскресіння захована відповідь на те, чи ми оправдані. Так, ми оправдані, бо жертва Ісуса Христа була достойною і достатньою. І так як Ісус Христос воскрес, для нас ця істина, вона відкриває майбуття і надію. Бо Слово Боже каже, в одному із місць апостол Павло, намагаючись утвердити церкву в істині про воскресіння Ісуса Христа, це п'ятнадцятий розділ послання до Коринтян, до Коринської церкви, апостол Павло наголошує і стверджує, і каже, що Ісус Христос воскрес. І далі він говорить ось які слова. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть. Так само, як Христос воскрес, і ми воскреснемо. Але хто? Ті, хто вірує в Ісуса Христа. Хто віддав своє серце Господу, той має не тільки життя на землі з Ісусом, але і вічне воскресіння у вічності, в вічному Божому Царстві. Це надія для кожної людини. Якщо Христос воскрес, і ми воскреснемо. Для нас є тих, хто вірує в Ісуса Христа, для нас, тих, хто слідує за Ісусом Христом, є надія, що одного дня ми воскреснемо. І хоч на землі чим далі, тим важчі і важчі випробування. Я хочу підбадьорити сьогодні кожного, кожний, хто вірує в Ісуса як Господа, він не тільки житиме на землі, він буде жити у вічності. Апостол Павло в цьому ж розділі, він наголошує і він підкреслює одну річ. Він каже, якщо Христос не воскрес, тоді і ви не воскреснете, тоді і віра ваша даремна.
Якщо Христос не воскрес, то все, що, все, все, що ми маємо на землі, воно даремне, тому що одного дня ми всі тоді, значить, загинемо. Але саме істина про воскресіння, вона відкриває нам майбуття, вона відкриває для кожного, хто вірує в Ісуса Христа, надію на вічне, благословенне, щасливе, мирне, радісне життя в Господі Ісусі Христі. Він наші двері у вічне життя. Він наше воскресіння. Ісус сказав: «Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, той повік не загине».